На вулицях нарешті сніг і відчуття Нового року стає більш реальним. Так само, як і витрати на усі приготування. Скласти новорічне меню, купити подарунки, прикрасити ялинку. Клопоти приємні, але потребують значних капіталовкладень. І хоч справа це затратна, сумчани до Нового року готові і вже знають, що точно поставлять на стіл.
Олів'є, салат «Цезар» буде, курка, свинина, шампанське. Ікри не буде.
Да, риба буде фарширована, так, голубці будуть обов'язково.
Утка домашня.
Утка буде.
Холодець, олів'є, там шуба, ну і салатики. То що ж год кози, треба, щоб були салатики обов'язково.
Мандарини і риба буде.
Домашня колбаска буде, так? Буде, как всегда, салат, только не оливье будет, а будет с крабовыми палочками салат будет. Бурячок будет с черносливом. Но обязательно ж продукт на столе – это картошечка, толченочка хорошая.
Люди кажуть, столи голими не будуть, але цього року святкуватимуть скромно. Тільки для кожного ця скромність різна.
Приблизно це десь гривень 500.
Где-то 1000.
2000 то точно йде.
Ну, у моєму віці небагато. Гусі шампанські, сотні.
По самому-самому скромному це тисяч 5. А як так трошки гульнуть, то тисяч 10.
Ну, десь 1000 буде виходить.
Тисяч дві.
Мы в этом году подарки вообще никто никому не дарит. На стол тоже особо накрывать не будем.
$1000. $1000? Да. Это достойные подарки, ну а как? Мы любим своих родных, поэтому покупаем хорошие подарки.
У нас бюджет 1500 гривен, мы вкладываемся.
Такі речі намагаюсь не рахувати, воно нервові клітини будуть здоровіші.
Наскільки складним і поворотним був рік, що минає, кожен українець відчув на собі. Серед подій, які ввійшли в історію 2014 року, доленосних було багато.
Да, наверное, вот этот Евромайдан, из-за которого мы теперь сейчас так очень хорошо живем, так сказать.
А скачок долара, падіння гривні ніяк не...
А это ж все от одного и пошло.
Це зміна режиму, влади. Не тільки на мене, на всіх моїх знайомих і на всіх жителів України вплинуло падіння гривні. Ну, це ж все зрозуміло, на це є причини.
Хорошего почти ничего.
Не Майдан, конечно, Майдан. Раньше думал, что такого нет. Сейчас я понял, да, есть украинская нация. Слава Богу.
А от чи знають сумчани, хто є символом 2015 року і чого очікують від рогатої кози, питаємо у перехожих.
Овечка чи коза. <laughs> Не хотілося, щоб вона там брикалася. Я думаю, що повинно все нормалізуватися.
Я думаю, кто-то станет покорнее и отойдет с нашего пути.
Я думаю, буде покладистою. І все, я думаю, скінчиться у нас добре. І АТО закінчиться, я думаю, і будемо жити ми добре.
Що хотілося, побільше молока. Все залежить від нас. Як ми побудуємо цей рік для себе, так і він і буде.
Знаете, именно в этот китайский календарь как-то не верю особо.
Ну, она от природы такая, так она и будет делать, а мы должны Быть схожими на них, бодаться врагов наших этих супостатов.
Ми її ноги зв'яжемо, і вона буде мирно лежати.
И буде и брыкаться, и бодаться. Но должна быть, и все ж таки когда-то нам должен быть покой, удача всем, благополучие и мир до нашей родной Украине.
Вже завтра останній день цього важкого для України року відійде в історію. Колектив телеканалу «Пульсар» бажає вам нових звершень, успіху у всіх починаннях, віри у світле майбутнє і миру та спокою на нашій землі. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».